Писатимуть всеукраїнський радіодиктант національної єдності в тилу і на фронті, на тимчасово окупованих територіях. Ми всі разом будемо творити цю хвилю єдності.
Я позивний «Пумба», командир е, ремонтного відділення. Зараз <laughs> будемо писати.
Я буду чорним міхом.
Кожен день пишемо. Документи таке. Я уродженець Харкова, е, харків'яни. Тобто ми балакаємо на суржики. Хотілося на державну мову переходити потихеньку.
Ходити в театр, дресирувати пса патрона.
Чому я це пишу як гасло, а не як диктант?
По-справжньому,
Це нове гасло націоналістів.
Зрозумів.
а й розрізняємо їх на слух. Зате перевіримо увесь текст. Треба жити.
Дуже швидко диктували. Не, не встигав писати.
А що я?
Багато було там, що ми повинні пам'ятати, що ми повинні там розуміти. Но ні слова ми не написали діти, жінки, матері, наші сім'ї, котрі набагато більше стурбовані і переживають за нас, е, чим ми самі за себе, чим ми за них.
No.